Привіт, друзі! Відомий український співак Олег Винник після тривалого мовчання несподівано анонсував вихід нової пісні. Ймовірне повернення артиста в український шоу-бізнес викликало обурення в мережі. Виконавець після початку повномасштабного вторгнення виїхав в Німеччину. Він розповідав, що переїхав за кордон через складну хворобу. Після цього артист жодного разу не виходив на зв'язок та мовчав про війну в Україні. У неділю, 11 серпня, голова офіційного фан-клубу Винника Валерія Барон повідомила, що 23 серпня співак випустить нову україномовну композицію «Мої люди». Шанувальники по-різному відреагували на новину. Дехто зрадів, а інші були обурені, що після 2 років мовчання та втечі за кордон Олег раптово згадав про Україну та своїх фанів. Вони написали у коментарях під дописом Барон у Фейсбук, що не хочуть бачити Винника на батьківщині та вважають його зрадником. Валерія заступилася за кумира і видала, що Винник є резидентом Німеччини, а в Україні в нього, мовляв, немає де жити. Ба більше, голова фан-клубу заявила, що виконавець допомагає ЗСУ. За словами Барон, знаменитість вже понад 500 тисяч євро віддав захисникам. Якщо вам подобається контент українською, ставте лайк та підписуйтеся. Це допоможе просуванню україномовного контенту та розвитку каналу.